На театральному майдані у Луцьку відбулося свято професійно-технічної освіти. Учениця Яна Новосад вивчає художні ремесла. На Волиньфесті 2021 дівчина за гончарним кругом показує, як виготовляються керамічні вироби.
Спочатку робиться циліндр. Витягуємо циліндр, від циліндра можемо роздути до глечика, до масляниці, до будь-чого, макітру так само.
Різьба по дереву – один із представлених на заході напрямків освіти. Свої вироби показав Богдан Гасюк.
Вивчаю різьбу по дереву і представляю роботи картину. Також була шкатулка, яку вже продали. Ще є рами. Це дуже цікаво вирізати по дереву, тому що, починаючи з простого бруска, можна вирізати шедевр.
Мангали, шампури, лавки з металевими елементами – це вироби студентів і майстрів з Центру профтехосвіти у Нововолинську, каже майстер виробничого навчання із професії електрогазозварник Тарас Сінгерук.
Я навчаю 26 підкорювачів вогню та металу. До вашої уваги пропонується лавка стіл трансформер. В чому унікальність? На даному зразку ви бачите з двох сторін дві лавки, стіл. Ось дивіться, як вона складається. Ось так вона складається і може бути така от паркова.
Першокурсник Андрій Карпович здобуває професію кондитера. Каже, хоче працювати за фахом, любить готувати солодощі.
Представляю майстер-клас розписування імбирного печива власноруч. Маємо краски, ну, типу глазур, якою розфарбовуємо печиво.
Лучанка Ольга Смалюк з дітьми відвідала фестиваль.
Розмальовували прянички, діткам дуже сподобалось. Я думаю, що потрібно проводити такі мероприємства.
Популяризувати робітничі спеціальності і представити здобутки учнів – таке завдання фестивалю, говорить очільниця управління освіти області Людмила Плахотна. З її слів, на Волині зараз 18 закладів готують робітників. Каже, нині училища і ліцеї профтехосвіти об'єднують, як, наприклад, у Володимирі Волинському створили один центр замість трьох закладів.
Ми не закриваємо заклади, ми трансформуємо цю мережу, щоб не було повторення, щоб створити міцнішу, кращу матеріально-технічну базу, на якій буде навчатися більше дітей. У нас у 12 закладах із 20 в минулі роки велась підготовка трактористів. Ми не могли у 12 закладів купити сучасні трактори, комбайни, тому доцільніше створити в центрах там 4-5 таких навчальних центрів.
Фестиваль робітничих професій, каже Людмила Плахотна, відбувається у Луцьку в 20-те. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.